Насамперед сьогодні вручити нагороду духівнику наших військових капеланів, тому що всі військові капелани висвячуються в цьому храмі, і вони проходять, можна сказати, такий духовний вишкіл отця Віктора, який тридцять три роки несе свій послух настоятеля цього багатостраждального храму, бо в двадцять другому році храм теж постраждав, були, був приліт біля храму, вибиті були вікна, які сьогодні є зашиті. Але ми віримо, що Господь змилосердиться над нами і все в скорому часі нам перемогу. Тому за заслуги перед помісною Української православної церкви та побожним народом протоієрей Віктор Марінчак нагороджується орденом святого рівноапостола князя Володимира першої ступені.
Вітаю Василія Євсеєвича, натхнення, ще не одне десятиліття трудитися для утвердження цієї парафії, а також загалом нашої помісної Української православної церкви.